Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми виїхали на маленьку подорож. Кому буде цікаво, залишайтеся зі мною. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Нарешті, любі друзі, мій вайб велосипед. Навколо нас осінь, все жовте, листочки жовті, асфальтна дорога повністю в листочках. І їдемо ми знімати один цікавий контент, їдемо в одне село цікаве, якраз направляємося ми до нього. От такий маленький спуск. Зараз вам все покажу, розкажу. От навколо нас така краса, в такому тунелі ми їдемо. Ну от, любі друзі, ми вже, виходить, приїхали з маленького такого підйомчика. І у нас зустрічає на початку села німецького така церква. Дуже гарно зроблена. Навколо у нас все окультурено. От, посаджені гарні такі корчики, туя. От, яке світло, мусорник, лавочка. І навколо нас такі гарні гори. Бачите, навколо нас така гарна красота, любі друзі. От. Я зараз вам трошки зближу. От, видно вам гори, от. Дивіться, які тут гарні гори у нас. Це все на початку цього села німецького. І зараз будемо їхати далі. От, любі друзі, їдемо по такій гарній стежці. Прямо прямуємо в ліс. І зараз ми хочемо скоротити трошки. Я сам не знаю, куди тут їхати. Я тут перший раз в цій стороні, але нічого страшного, ми зараз розберемося. Головне собі їхати, кайфувати від цієї маленької подорожі. На вулиці є гарна сьогодні погода, не є холодно, і трошки вітер. Вибачаю за вітер, якщо може щось трохи не чути буде, трошки так віяти вітер буде, то вибачайте. От, їдемо ми по такій красі гарній. Бачите, любі друзі, таке у нас навколо гарне поле. І зараз направляємося кудись, куди, я навіть не знаю. От такий маленький тут спуск. От, любі друзі, дивіться, яка навколо нас краса. Ми з цього лісу виїхали і попали ми в таку гарну галявину. Дивіться, яка велика галявина. Тут поле вже готове для зими. От, получається, тут така стежка. От мій велосипед. Якщо ви дуже сильно втомилися їхати на велосипеді, походити пішком. Тут зробили спеціальну таку лавочку з столиком. Тут собі можна сісти, відпочити, випити якусь каву, чай, поїсти. От, спеціальне місце зроблене. І дивіться, навколо нас тут яка чистота, нема ніде мусора, бачите, от, люди тут 100% сижуть. Нема навколо ніде мусора, бачите, от, все навколо чистота, от, от. Все чистенько.
От. Любі друзі, подивіться, бачите, виходить ліс, осінь. Навколо у нас жовті дерева, зелені. Тут такий маленький, маленький мостик зробили люди, така маленька переправа. От такі сходи, бачите, можна собі зараз спуститися до такої маленької річки. От, бачите, ми спускаємося. От. І дивіться, яка тут у нас краса, любі друзі. Бачите, яка у нас тут річка файно чурить. От. Дивіться, яка у нас тут краса, любі друзі. Та ти що, клас. Во, любі друзі, їхали ми, виходить, по цій дорозі. Такі їду, їду і дивлюся, от така якась построєна цікава халабуда. От, видко, що якісь діти тут построїли, граються. І в цій халабуді, дивіться, які цікаві ігрушки є. Бачите, якась білочка, їжачок, получається, лисичка якась. І дивіться, як це все акуратненько зроблено тут. От. Якась книжка, бачите, от. Книжка. От я не буду це трогати руками, я не знаю, може якесь прокляття бути на цих ігрушах. Я звідки знаю, що тут в голові, хто це робив. Їх тут дуже сильно багато, до речі. От заходимо в такий ліс, бачите, от. Одна халабуда, друга халабуда, така типа з патиків, от. Третя, четверта халабуда. Видно, тут діти граються, може якісь дорослі щось строють, я не знаю. Вот. Дивіться, любі друзі. Їдемо ми, виходить, одно німецьке село через поля. Дивіться, яка навколо нас гарна краса. Гори. Дивіться, які у нас гори тут гарні. Зараз вам трошки зупинюсь на велосипеді і вам зараз знімлю ближче. От. Бачите, тут всі наші гори. От. Гори, бачите, які гарні, гарні, гарні. І дуже-дуже далеко між цими горами є такі вітряки. От. Ми далі їдемо. От мій велосипед. І тримаємо ми путь по цій дорозі в самий-самий кінець. О, любі друзі, нарешті ми добралися до німецького села. Їхали через такі поля. От, уже зараз будемо заїжджати на їхню територію цього села. Я зараз вам покажу, відзнімлю все. Гарненько. От, любі друзі, отут виходить у нас світло. Це світло ціле повністю обезпечує це село світлом. От як файно зроблена електронна будка, тут всередині провода різні, там щитки, виключателі різні. Так як в вигляді якоїсь церкви зроблено. От такий будинок тут гарний напроти цієї будки трансформаторної. І от навколо нас така краса.
О, зараз будемо далі тримати дорогу. Любі друзі, заїхали ми, виходить, в такі вулички німецькі. Треба тут бути трошки осторожним, можуть вийти якісь німці, можуть накричати, тут не знаю, чи можна знімати. Ось такі гарні зроблені подвір'я в німцях. Дуже багато різних машин, тут по 5, по 6 машин. Такі гарні будинки зроблені. От, все акуратненько зроблено, немає ніде мусора. Все акуратно, все гарненько зроблено, бачите, яка у нас тут краса. І на вулиці взагалі ні одної душі немає. Не знаю, де всі люди подівалися, може, на роботі, хтось на роботі, частина, хтось ферму тримає. Тут зараз будемо дивитися, як можна тут об'їхати. Я не знаю, як куди заїхав, я не знаю, чи я тут виїхаю. Друзі, вже тут підготували, виходить, на зиму дрова. Дивіться, скільки тут дров. Тут в натурі тут стане на довгий час. І тут у нас такі будинки навколо. Навколо. От така шопа така дерев'яна. Гарні такі будиночки зроблені, акуратні. От зблизька я вам покажу дрова. Ще там далі дрова, бачите, от скільки дров. Тут в натурі тут можна цілу зиму палити. От така у нас тут краса, любі друзі. Спускаємося у друге село. От, любі друзі, дивіться, на яку ми гарну антуражну вулицю заїхали. Дивіться, який тут уют у нас. От, як все акуратненько зроблено тут. Навколо нас берези, жовте листя. От тут така територія, тут, виходить, якісь може склади бути. Тут може зберігають якусь техніку, їду для худоби, для корів. Тут у нас така краса, любі друзі, подивіться. І зразу дорога. І от теж якийсь будинок через дорогу. Зараз будемо далі ми їхати, гуляти по цьому селі. Друзі, дивіться, яка у нас краса. Дві річки розтікаються з одної сторони, з другої сторони. І навколо нас такий гарний берег. Зараз ми, може, до нього підемо. І дивіться, яка навколо нас гарно посаджені дерева, так акуратненько зроблено. От, виходить, шопа, там у шопі трактори стоять. От така переправа. І ця річечка собі чурить в долину, бачите, от. Дивіться, як тут все гарно, гарно, капець. Нема слів, така іменно краски. Сама природа дає нам краски. Зелене, жовте, зимове настрій. От така краса. Приїжджаємо, виходить, такий гарний стадіон футбольний. От наш тут дитяча школа. І зараз ми направляємося в сторону церкви. Я хочу вам відзняти одну цікаву гарну церкву. Зараз побачимо, як поїхати до цієї церкви.
От, їдемо і подорожуємо по таких німецьких селах. От, такі у нас тут гарні красоти. Все акуратненько зроблено, навколо посаджено, балкончики різні, красота просто. Скажіть, будь ласка, мої підписники, напишіть в коментарях, що це за такі цікаві якісь звірі. Я перший раз їх бачу в житті. Їх тут дуже багато, травичку їдять, бачите, от. Я навіть не знаю, як вони називаються. Якщо ви знаєте, як звати їх, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Сам не знаю, чесно. От їх штук десь, може, тут багато. Я думаю, що це ті тварини, що можуть плювати. Плювати в свою жертву. От які тут гарні вони. І тут такий у нас вид. От. Така у нас тут краса. Почуйте звук природи. Дивіться, яка тут навколо нас гарна церква, але тут почали робити якісь ремонти цієї церкви. Приїхав прораб до своїх робочих, певно, що там буде зараз їм дуже весело, може, не працюють. І от дивіться, яка тут масштабна ця церква, і навколо нас тут такі гарні будинки, тут спеціальний контейнер для мусора, зупинка для машин. Тут щось роблять. І ми зараз направляємося додому, бачите, от. У нас навколо така тут красота, любі друзі. Тоже що ж тут, дивіться, там як гарно. А тут що ж роблять, бачите, от якусь стройку роблять, любі друзі. От, особо ти не проїдеш туди. Любі друзі, якісь качки, я не качки, бачите, у них зараз водні процедури. У них нічого собі віп-зона, дивіться, річка собі своя лічна територія приватна, дивіться, нічого собі, вони ще нормально живуть. Лучше, ніж люди, дивіться, як кайфують від цього прекрасного життя. Будто якийсь зоопарк приїхав безплатний. Та їх тут дуже багато є. От ще на цій території є, бачите, от коло великої шопи. Там у них із розборки починаються, бачите, от, от, от. Третій лишній у цих розборках. Ти, братанчик, не лізь до них, вони тут собі знають, що вони роблять, бачите, от. Як вони кружляють навколо. От, голову запхала одна, один, другий запхав, от.
Третя качка сплила по течії, занесло її. Ну, а дивіться, у них тут такі розборки серйозні. Любі друзі, вже направляємося ми додому, виходить, зараз теж будемо приїжджати в нас село, до свого села. От зараз буквально пару минут і будемо заїжджати в нас село. Я вам його трошки відзнімлю, покажу. От автотраса. Кудись веде, я не знаю куди. Получається, за цим селом моє вже село. Буквально там, може, минут 10 треба буде, 15 на велосипеді поїхати і все. От така у нас тут краса. От заїхали, любі друзі, на центральну вулицю цього села. Я так теж їхаю по всіх німецьких селах, що знімаю, що я дивлюся, бачу. І думаю, уявіть, є територія вільна, там хтось цю територію купив, почали хтось строїти хату першу, так прийшли люди, ще купили землю і так почали розстроювати це село, щось придумовувати, якусь церкву построїти, якісь магазини свої зробити, якийсь такий маленький уют зробити, щоб якось люди могли тут в цьому селі виживати, якісь гроші заробляти нормальні на життя. І якось так помаленьку, помаленьку і вони так і села створювалися, і так само міста створювалися. Друзі, виходить, проїхали ми через такий міст. У нас тут, виходить, залізна вже дорога, по цій залізній дорозі їхають поїзда. І от прямо на нашому горизонті моє вже місто. Село, точніше, Бухлоє. Вот. Тут таке, виходить, станція поїздів, там ремонтують поїзда, якісь, типа, всякі підприємства. І зараз по цій дорозі ми прямуємо прямо до себе додому. От. Ну от, любі друзі. Теж, виходить, заїхали в такий мікрорайончик. Вот. Теж тут такі будинки, тут люди живуть. Ну, теж так все акуратненько зроблено, тихонька вулиця, нема шуму машин. І от взагалі все зроблено так акуратненько, тихонько, спокійно. От. Я тут перший раз на цій вулиці, прикиньте. Тут така у нас тут, любі друзі, красота. От, їде собі спокійно, люди гуляють. Просто та, це що просто кайф. Така у нас краса, бачите, от. От, любі друзі, наша вже маленька подорож закінчилась. Кому було цікаво, напишіть, будь ласка, коментарі, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайки. Далі буде цікаво, залишайтеся зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.